Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я випадаю з YouTube життя час від часу, знову повертаюся. Сьогодні буду вам показувати. Що буду вам показувати? У мене є підписник Андрій, передаю вам привіт. Дякую за ідею для цього відео. Я додам коментар з приводу того, що в Аліканте прибув круїзний лайнер, один з найбільших в світі. Я відвела Алісу щойно до школи, зараз дев'ята ранку. І з Аліси школи видно порт Аліканте, ну саме круїзний лайнер, тому що він великий. Я думала, чи так, чи не так, чи, чи приплив, чи не приплив. Але його здалеку побачила, дійсно дуже величезна машина. Зараз піду, покажу вам. Спочатку куплю собі кави, тож і ви заварюйте собі каву і підемо з вами дивитися на круїзний лайнер. На днях готувала борщ, готувала е, гречку, там підливу. Знімала шматочок відео, але не показала.
Дивіться, друзі, думаєте, жартувала, що буде борщ? Зварила я борщ ось такий, тут квасоля консервована. Ну, такий густенький вийшов. Я люблю густий. Так, далі. Українська вечеря, борщ, гречка і буде зараз ще у нас підлива. До речі, я використовую для підливи ось цю з курки кальдо, бульйон. Сподобалось. А і купили ще в нашому магазині ось таку приправу. Тож, все в справах. Ну, трудові будні.
Сподіваюсь, мікрофон буде працювати деякий час. Я тут подумала, скільки в нас девайсів різних, і всі треба заряджати, всі на акумуляторах. Я не встигаю все заряджати. Для лампи, лед-лампи, потрібно також, це як він, павербанк. Його треба зарядити. Я завжди, коли сідаю вдома записувати відео, <laughs> бачу, що ой, цей круїзний лайнер, який він величезний. Завжди бачу, що розряджений це павербанк. Зараз вийшла на вулицю, хочу ввімкнути мікрофон і згадую, що я його не заряджала вже деякий час, вже декілька днів. У мене є проблема. Я коли записую відео і коли розмовляю, напевно, для того, щоб заповнити тишу, кажу «е». Я коли передивляюся, цього настільки багато, не знаю, як з цим працювати, якщо чесно. Поки що вже два роки я веду цей канал, і поки що ця проблема існує. Треба дуже багато редагувати, тому я іноді обрізаю ці місця там, де я багато екаю. Е, і, або, але і таке інше. Я хотіла підійти ближче до цього круїзного лайнеру, але бачу, що він стоїть в такому місці, що багато треба обійти, і я не знаю, чи буде там такий підхід. Так, щось я не, не туди пішла. Буду йти зараз по дорозі.
Це, що, що, що хотіла? Треба обійти, не знаю, можливо, там десь є пропускний пункт і мене не пустять ближче підійти. Тому, може, з цієї точки, хоча тут немає такого огляду, не знаю, зараз <laughs> підійдемо. Блін, настільки величезний лайнер. Знаєте, Титанік. <laughs> Ну, я Титанік не бачила власними очима. Але так, так думаю. І на каву хочу сходити. Мені подобається в Макдональдсі кава з карамеллю, з солоною. Хочу піти щас. Хочу піти зараз взяти каву. Дійсно, в такому місці, що так добре, перегортаю камеру і покажу вам здалеку цей круїзний лайнер. Можливо, розповім трішки історії, знову ж таки, за допомогою чату джі пі ті. Тому, Андрій, якщо ви знаєте історію або ну, якусь таку, де взяти, можете в коментарях її додати. Аїда. І можу так показати, там порт Аліканте. І коли ми ходили до військового корабля, то він знаходився ось тут, ну приблизно десь так. Чи ось тут, ось тут, напевно. А цей корабель, цей лайнер знаходиться ще далі, і там був такий пропускний пункт, і далі не пускали. Тобто є автобус, їх, напевно, садять в автобуси і вивозять потім повз пропускний пункт і везуть до, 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 до готелю Мелі, а може і далі, не знаю. Так, ну що, зараз підемо візьмемо кави і спробуємо туди прогулятися. Якщо ні, то ні, нічого страшного. Так, бачу, що автобуси їздять, під'їжджають, але хтось і пішки йде, тому може... А, ну хоча якщо пропускний пункт, і в мене немає пропуску, то не пустять мене на ту територію далі. Ну нічого. <laughs> Супер. Порт Аліканте. Тут клуб регат. Аліса їздила на таку також, ну, типу екскурсію, Активідадес. І вони плавали також на таких регатах. Ну, Аліса там купа емоцій, що її кинули посеред моря і поїхали. Всі працюють. О, тепер тут будуть ці кіоски. Угу. Все ж таки вони будуть. Сьогодні на вулиці чотирнадцять градусів, ну зараз пише, що чотирнадцять, максимально буде двадцять, але по відчуттям зараз тринадцять, це пише додаток, погода, а насправді всі двадцять. Дуже спекотно, і я не знаю навіть, коли я зніму нарешті е, жилетку і вдягну щось біль, більш таке легке, бо мені завжди спекотно, а я не хочу знімати, щоб не нести це все в руках. Ну така, лінь перемагає. Заповнюють зараз, бачу, кіоски.
Це біля парку розваг для дітей будуть такі кіоски. Раніше вони були на експланаді, їх прибрали. І люди були, ну, мітинг навіть влаштовували, тому що це робочі місця. І були незадоволені, звичайно, що це їх гроші, і писали, що е, скільки там людей залишилось на вулиці, сімей, і немає чим платити за навчання і таке інше. Така погода, щось так темно, камера передає. Так, вже треба купувати інший айфон. Наступний, ну наступний, це в мене дванадцятий. Така якість вже, вже треба покращувати. Ви згодні? Зараз в Іспанії ввели новий закон на кішок. Треба реєструвати, чіпувати. Раніше це стосувалося лише собак, а зараз зробили, що і кішок, <laughs> таке слово, кошик також треба реєструвати. І потім, коли вона помирає, також треба повідомляти, де ти її ховаєш і таке інше. Якщо цього не робити, штраф від десяти тисяч до п'ятдесяти тисяч євро. Це, це ж все ж з TikTok. Це мені сказала наша сусідка, але вона, напевно, там і побачила. І пам'ятаєте, коли була тема зі сміттям? Тому закону вже кілька років, декілька, чи з сімнадцятого, чи з вісімнадцятого року, що треба викидати сміття ввечері з восьмої там, до дванадцятої. Один якийсь TikTok-блогер <laughs> так підняв цю тему, і всі люди подумали, що це зараз ввели такий закон. І я також потрапила в таку ситуацію, розповідала. А люди, які тут вже по двадцять років, ну наші українці, почали писати, що та це ж вже давно таке. Ну, просто ми не знали, підхватили тему цю і рознесли інформацію. Хоча, <laughs> ну і тепер ми самі викидуємо сміття, виносимо ввечері. Ну, саме що це стосується органічного сміття, там, де є їжа, пластик там і, і скло, наче як немає там обмежень якихось. Ну, але ж TikTok, бачите, рулить. Зараз знову така тема з, з законом. Це ще з дві тисячі двадцять четвертого року цей закон є, що треба реєструвати кішок. Але зараз тільки підняли цю тему у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз так мало людей на вулиці. І така погода, наче зараз піде дощ. Я не знаю, позаду там видно мене чи ні. Ну, я знімаю завжди на фронтальну камеру, і якість гірша, аніж знімати на зовнішню. Ну, мені хочеться себе бачити, плюс до того На телефоні замало пам'яті <laughs> не вистачає. Хочеться і зберігати якісь старі відео. Не вистачає пам'яті, і телефон може вимкнутись. Тобто, якщо я перегорну камеру зовнішню на себе, я не буду бачити екран. А так я бачу, ну, що я більш-менш виглядаю і що телефон не перестав знімати. Отак, йдемо за кавою. Дуже, знаєте, так, наче як парить і буде дощ. Але не передавали, просто буде хмарно сьогодні. Написано було. До лайнеру дуже далеко йти. Що не зробиш заради підписників, заради контенту. Хочеться ж показати. Людина просила, хочеться виконати це прохання. Так, дивіться, все ж таки до готелю їх привозять автобуси, а далі вже йти треба гуляти. Ну, цікаво, зараз прогуляємось. Я дуже люблю, там далі є за готелем місточок такий. Я туди раніше приходила. Чомусь завжди на мене там нападає грусть і печаль. Я хочу додому. І на початку життя в Іспанії я туди ходила і там завжди мріяла, думала і таке інше. Тут зараз ремонти йдуть якоїсь частини готелю і такої пішохідної зони. Дивіться, як хвилюється море, таке брудне зараз, наче й вітру такого немає. Але ось так. Хтось катається на роликах, хтось бігає. <laughs> Взагалі, якщо подумати, я б могла також перевдягнутися в спортивну одежу, якої в мене немає. І, ну, це, знаєте, як отговорка, чому я не бігаю, чому я спортом не займаюся. Ну, вдома там в мене є що вдягнути, а так на вулицю прилічного нічого нема. Не, не підготовлена я. І можна було б пробігтися. Пробігтися до цього круїзного лайнеру. Але я йду ніжками спокійно. Купила я, до речі, собі карамель Salted, солону карамель, лате називається кава. Я відкрила, подумала, що знову мене надурили, бо минулого разу мені просто зробили каву з молоком. Я думала, що то з карамеллю, ми вже приїхали на пляж. Коли <laughs> скуштувала, виявилася звичайна кава. Нічого кримінального, все добре, просто, ну, знаєте, вже я налаштувалася на ту каву. Смачна. Цього разу мені також зробили, також зробили. Її зробили з карамеллю, але з солодкою. Не з солоною. А ось дивіться, не тільки автобус. Блін, не видно, ну чого така якість? <laughs> Клас!
Щось мені здається, що не пустять мене туди. Але, ну, надія є. Надія є. Ой, молодець. Блін, я так хочу на роликах покататися. Так хочу собі. Я в дитинстві, все своє дитинство, ну, яке пам'ятаю, каталася на велосипеді, каталась на роликах. Дуже мені подобалось. Може, відвезеш мене до лайнеру, а? Por favor, señor. Prácticos. А то це якась учбова, учбовий, учбова. Боже, що це? <laughs> Не яхта. Як, як називається цей вид транспорту? Боже, Боже, Оля блогер. Це з лайнеру люди прийшли з дітками, щоб половити рибку. <laughs> На хліб ловлять. Ніяк не відпускає мене це місце, ніяк не дійду до нього. Бо тут то собачка, там така класна собачка бігає. І вона побачила, що хліб лежить. І господарка за нею біжить, кричить: ні-ні-ні, хліб не їж. А тут люди намагаються зловити рибку. Подивіться, ви таке бачили колись? Робітники на колесах. <laughs> Клас. Можу показати тільки такий вид, тому що мене не пропустили зараза. Я кажу, та я тільки подивитися. Будь ласка, не пустили. Тільки ось з такого ракурсу. Мені здається, що там, коли здалеку я знімала, було краще. Видно? Ай. Я думала, що минулого разу військовий корабель був ближче. Ні, він тут десь і був, в принципі, як цей лайнер. Дуже багато німців чую німецьку мову. І так, не пустили мене подивитися на круїзний лайнер. Для тих, кому цікаво, зараз розповім таку швиденьку історію і взагалі інформацію про цей лайнер. Ось там, позаду видно його. <laughs> Але взагалі-то ця інформація взята з чату джі пі ті. І цей чат джі пі ті я три рази давала запрос, запит е, на історію про цей лайнер. І три рази він показував різну інформацію. Кажу, що з останнього він мені показав. Круїзний лайнер цей був побудований в Німеччині. Він завдовжки триста тридцять сім метрів і може вміщати на борту п'ять тисяч двісті пасажирів. Що найцікавіше, це те, що чат джі пі ті каже, що цей круїзний лайнер, буде сьогодні дуже багато слів круїзний лайнер, <laughs> словосочетання, прибув в порт Аліканте десятого квітня двадцять п'ятого року о сьомій ранку.
І е, залишив порт, тобто він вже залишив, хоча на зараз тільки десята ранку, е, в п'ятнадцять нуль нуль. <laughs> AIDAcosma – це цей лайнер, відомий тим, що він екологічний і використовує природний газ, зріджений природний газ, як основне паливо. Далі краще прочитаю інформацію, <laughs> які там є розваги. На борту пасажири можуть насолоджуватись сімнадцяти ресторанами, двадцяти три бари є, аквапарк із водними гірками, скеледромом та панорамним Ocean Deck з Infinity басейном. Зараз була якась така інформація, не знаю, що таке Infinity басейн, треба, треба, щоб тепер ще чат джі пі ті або Google пояснив мені, що воно таке. Під час свого першого візиту, візиту до Малаги тридцятого липня двадцять четвертого року AIDAcosma встановив рекорд, прибувши, ну тобто перша інформація, яку я казала, що вміщує е, п'ять тисяч двісті пасажирів. Е, так отут був рекорд. Е, прибувши з шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ятьма, прибувши з шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ятьма дев'ять пасажирами на борту, що стало найбільшою кількістю туристів, які водночас відвідали цей порт. Отакий рекорд. З моменту введення в експлуатацію AIDAcosma продовжує встановлювати нові стандарти в круїзній індустрії, поєднуючи інноваційні технології, розкішні зручності та екологічно чисті рішення. Ну, це вже все таке нецікава інформація. Гарний круїзний лайнер. Дякую за наводку. <laughs> Дякую, що було таке прохання від Андрія показати цей круїзний лайнер. Дякую, що завдяки вам я створила цей, це відео і додала такий контент. Кому цікаво ще щось подивитися, кажіть, не соромтесь, і я буду ходити по цим місцям і показувати, що саме вам цікаво. Я знаю, що дуже багато людей на моєму каналі, яким подобаються саме такі прогулянки містом Аліканте, але так як я вже тут, ну, для мене, наче я вже всюди була і все показувала, і вже не знаю, куди піти іноді. І от я дивлюся, як люди, вони як туристи зараз відпочивають, у них є карта, вони Аліканте взагалі не знають, вони при... ну, може, хтось і був, звичайно, вони приїхали як туристи. Це зовсім інший вайб. Я вже дивлюся на Аліканте іншими очима, не як турист, а вже ми тут, ну, живемо три роки, і тому я не знаю, що ще цікавого такого показувати. Тому зазвичай мій контент або такий більш сімейний, домашній, там про мої якісь мої роздуми, про сімейні якісь там проблеми, або навпаки про такі радісні моменти. Якщо вам цікаво подивитися щось в Аліканте, обов'язково пишіть місця, куди сходити, що показати. Можливо, ви були колись в Аліканте, і вам цікаво повернутися в якісь місця, я можу, як сказати, я можу вас перенести в ці місця і показати вам, як це все виглядає зараз.
Хочу сказати, що Аліканте – це не тільки про гарні, класні, чудові місця, про порт, про круїзний лайнер. <laughs> А ще Аліканте – це про те, що тут палять на кожному кроці траву. <laughs> Мене щойно такий аромат вигнав з, е, ну, з лавочки. Всім хочу подякувати за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався цей контент, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал і напишіть декілька слів в коментарях для просування україномовного контенту та для підтримки мене як автора. Всім бажаю щастя, миру та добра. Нехай в вашій душі завжди буде весна, щоб у вас завжди був гарний настрій і найголовніше, щоб був мир, мирне небо, щоб ми жили в мирній країні. Всім дякую, всім до зустрічі у нових відео.